У річницю так званого походу Пригожина на Москву на тимчасово окупованій Херсонщині стався доволі показовий акт помсти. В селищі Мирне агент партизанського руху АТЕШ, колишній боєць П В К «Вагнер» влаштував диверсію проти російських військових. Під час операції було підпалено армійський автомобіль, який окупанти готували до перекидання на фронт. А все пішло не за планом ворога. Вогонь знищив техніку, а разом із нею ліквідовано й групу військових, що охороняли цю точку. Росіяни втратили людей, втратили ресурси, причому прямо в себе під носом у тилу, де ще вчора почувалися в безпеці. Партизани продовжують цю боротьбу, і слава українським партизанам.